Мене звати Олена. Мені було двадцять сім, коли я зустріла Максима. Він був старший на десять років, із легкою сивиною на скронях і спокійною впевненістю, яка одразу вирізняла його серед інших. Ми познайомилися на роботі. Я була молодшим менеджером у консалтинговій компанії в Києві, а він її запрошеним експертом, якого найняли, щоб врятувати наш проект від провалу. Я тоді працювала по дванадцять годин на добу, намагаючись довести, що можу тримати удар у світі, де молоду жінку часто сприймають як декорацію. Максим був іншим. Він помічав мої ідеї, мою енергію, мою пристрасть. Він бачив мене. Наше перше побачення було в маленькій італійській ресторації в центрі Києва. Я так хвилювалася, що замовила лише салат, боячись пролити соус на сукню. Максим засміявся і сказав: «Олено, ти можеш їсти спагеті з томатним соусом у білій блузці і все одно виглядатимеш бездоганно». Його слова зняли напругу, і я вперше за довгий час відчула себе комфортно. Ми пробалакали до закриття ресторану, і коли він проводжав мене до машини, я знала, що це початок чогось важливого. Через два роки ми одружилися. Весілля було скромним, але теплим, у саду біля будинку його тітки, з гірляндами, живою музикою і домашнім лимонадом. Я була на сьомому небі. Максим дивився на мене так, ніби я єдина жінка у світі. Але навіть того дня я відчувала холодний погляд його матері, Людмили. Людмила була жінкою, яка вміла справляти враження. Висока, з ідеальною поставою, завжди в бездоганних сукнях від дорогих брендів, вона виглядала як людина, звикла бути в центрі уваги. Її будинок, величезний маєток у передмісті Києва, був її гордістю. Білі колони, мармурова підлога, кришталеві люстри – усе кричало про статус. Вона любила влаштовувати звані вечері, де збиралися родичі, друзі й сусіди, щоб захоплюватися її гостинністю. Але за цією маскою ідеальної господині ховалася жінка, яка вміла ранити словами так, що ти не одразу розумів, що тебе вдарили. Від першої зустрічі вона дивилася на мене з підозрою. Я знала, що вона хотіла для Максима іншу дружину, когось зі свого кола, з правильним прізвищем і зв'язками. Я ж була звичайною дівчиною із середнього класу. Мої батьки, вчителька молодших класів і автомеханік, виховали мене з вірою в працю і чесність. Я закінчила університет із боргом за кредит на навчання і пробивалася в кар'єрі з нуля. Для Людмили цього було замало. Її зауваження були тонкими, але отруйними. На сімейному пікніку вона могла сказати: «Олено, ти, мабуть, звикла до простіших речей, правда?» Або «Занадто молода, щоб розуміти, що таке справжнє кохання».
Одного разу, коли я допомагала накривати стіл, вона кинула напівголосно: «Ти добре знаєш, як використовувати свою зовнішність, чи не так?» Я завмерла, не знаючи, що відповісти. Вона усміхнулася, ніби це був жарт, але її очі були холодними, як лід. Найболючіше сталося на дні народження Максима. Людмила підняла келих для тосту і сказала: «Мій син завжди вмів обирати найкраще, чи то кар'єру, чи трофей». Гості засміялися, але я відчула, як палають щоки. Слово «трофей» зависло в повітрі, як ляпас. Максим стиснув мою руку під столом, але нічого не сказав. Пізніше він вибачився і попросив не брати її слова до серця. «Вона така з усіма», – казав він, – «це її спосіб справлятися з тим, що вона втрачає контроль». Але я не могла просто відмахнутися, я хотіла бути частиною їхньої родини. Я старалася, привозила домашній пиріг на вечері, запам'ятовувала імена всіх двоюрідних братів, навіть намагалася цікавитися її колекцією порцелянових статуеток. Я годинами слухала її розповіді про те, як вона обирала кожну фігурку на аукціонах у Європі, хоча мені це було абсолютно нецікаво. Але щоразу, коли я робила крок назустріч, Людмила відштовхувала мене. Одного разу я вирішила подарувати їй рідкісну статуетку, яку знайшла на антикварному ринку в Києві. Я витратила половину зарплати, щоб купити щось, що могло б їй сподобатися. Коли я вручила їй коробку, вона відкрила її, глянула на статуетку і сказала: «Мило. Але знаєш, це не зовсім мій стиль». Вона поставила коробку на полицю і більше ніколи про неї не згадувала. Я відчувала себе так, ніби мене вдарили. Через рік після весілля я дізналася, що вагітна. Це було несподівано. Ми з Максимом говорили про дітей, але думали, що це буде пізніше, коли ми обоє будемо готові. Але коли я побачила дві смужки на тесті, моє серце закалатало від радості. Я уявляла, як тримаю малюка, як ми з Максимом обираємо ім'я, як він учить його кататися на велосипеді. Я бачила, як ми стаємо сім'єю. Максим був на сьомому небі. Він одразу почав планувати, де буде дитяча, і навіть купив крихітну бейсболку з логотипом «Динамо», його улюбленої команди. «Якщо це буде дівчинка, вона все одно носитиме цю кепку», – жартував він. Ми годинами лежали в ліжку, вигадуючи імена. Я хотіла назвати хлопчика Романом на честь мого діда, а Максим наполягав на Олександрі, бо це класика. Ми сміялися, сперечалися, мріяли. Ми вирішили поки нікому не розповідати, крім найближчих. Я боялася наврочити, але Людмилі, звісно, повідомили. Я сподівалася, що дитина стане містком між нами. Може, думала я, вона побачить у мені не просто трофейну дружину, а майбутню матір її онука. Вона усміхнулася, коли ми сказали їй новину, але її слова були холодними. «Сподіваюся, ти готова до такої відповідальності, Олено». Я проковтнула образу. Може, вона просто хвилюється за нас, переконувала я себе. На дванадцятому тижні все змінилося.
Я прокинулася вночі від гострого болю в животі. Спершу подумала, що це просто спазми, я читала, що таке буває на ранніх термінах. Але біль ставав сильнішим, і коли я встала, щоб піти до ванної, відчула, як по ногах тече щось тепле. Я ввімкнула світло і побачила кров, багато крові. Я закричала. Максим прокинувся, побачив моє обличчя і одразу схопив телефон, щоб викликати швидку. Я ледве пам'ятаю, що було далі, усе змішалося в тумані зі страху і болю. У лікарні лікарі зробили У З Д, але я вже знала, їхні обличчя говорили все. Вони намагалися бути м'якими, але слова «ми не змогли врятувати плід» різали як ніж. Я втратила дитину. Мій світ звалився. Я провела два дні в лікарні. Максим був зі мною весь час. Він тримав мою руку, гладив моє волосся, приносив воду. Ми майже не говорили. Не було слів, які могли б висловити цей біль. Я дивилася в стелю і відчувала, як порожнеча заповнює мене. Усе, про що ми мріяли – ліжечко, бейсболка, ім'я Роман чи Олександр – зникло. Лікарі сказали, що таке трапляється частіше, ніж здається. Що це не моя провина. Вони говорили про статистику, про те, що в нас ще буде шанс. Але я не могла перестати звинувачувати себе. Може, я забагато працювала, може, не їла досить вітамінів. Може, це було покарання за те, що я не була достатньо хорошою. Коли мене виписали, я повернулася додому, але це вже не був дім. Усе нагадувало про втрату. Я не могла зайти в кімнату, яку ми планували зробити дитячою, без сліз. Максим намагався витягнути мене з цього мороку. Він казав, що ми впораємося, що ми спробуємо знову, коли я буду готова. Але я бачила, як він сам страждає. Його очі були червоними від недосипу, а усмішка, да, натягнутою, ніби він боявся, що я розвалюся, якщо він покаже свій біль. Через пару тижнів після викидня нас запросили на сорокову річницю весілля батьків Максима. Я не хотіла їхати. Сама думка про те, щоб сидіти за столом із Людмилою, усміхатися і вдавати, що все гаразд, викликала нудоту. Я все ще носила шрам від втрати, і він був надто свіжим. Але Максим наполіг. «Якщо ми не поїдемо, вона використає це проти нас», – сказав він. «Вона скаже, що ми невдячні, що ми її ганьбимо, просто протримаємося пару годин і все». Я погодилася, хоча все всередині кричало, що це погана ідея. Я провела ранок перед дзеркалом, намагаючись замаскувати темні кола під очима тональним кремом. Я вдягла просту чорну сукню, нічого яскравого, нічого, що могло б привернути увагу. Я просто хотіла бути невидимкою. Маєток Людмили був прикрашений, як для королівського балу.
Кришталеві люстри виблискували, столи гнулися від страв, лосось під лимонним соусом, смажена качка, канапе з ікрою. Жива музика, струнний квартет створювала святкову атмосферу. Гостей було чоловік п'ятдесят – родичі, друзі, сусіди, колеги Ігоря, батька Максима. Усі усміхалися, пили шампанське і вітали Людмилу та Ігоря. Ігор був людиною, яку я ледве знала. Мовчазний, трохи суворий на вигляд, він завжди тримався в тіні своєї дружини. Він працював інженером у великій будівельній компанії і, як мені здавалося, був задоволений тим, що Людмила бере на себе весь світський блиск. Я рідко з ним розмовляла, але відчувала, що він, як і вона, не дуже мене сприймає. Одного разу він запитав, як мені працюється в консалтингу, і я спробувала відповісти з ентузіазмом, але він лише кивнув і змінив тему. Я вирішила, що він просто не знає, як спілкуватися з людьми поза своєю зоною комфорту. Я намагалася триматися на вечері, усміхалася, коли хтось питав, як справи. Відповідала на запитання про роботу, про плани на літо. Але щоразу, коли Людмила проходила повз, я відчувала її погляд. Вона не сказала нічого прямо, але її усмішка була гострою, як ніж. Я помічала, як вона шепочеться з іншими гостями, кидаючи погляди в мій бік. Я намагалася переконати себе, що це параноя, але інтуїція підказувала інше. Вечеря була в розпалі, коли Людмила підвелася зі свого місця з келихом шампанського в руці. Усі замовкли, вона любила виголошувати тости, і це був її момент. Я приготувалася до чергової промови про те, яка в неї ідеальна сім'я, який у неї чудовий чоловік і син. Я навіть трохи розслабилася, думаючи, що вона буде надто зайнята собою, щоб помітити мене. Вона почала красиво, говорила про кохання, про шлюб, про те, як вони з Ігорем пройшли через труднощі і стали лише міцнішими. Вона згадала, як вони познайомилися в університеті, як він освідчився їй на озері, як вони будували цей будинок своїми руками, точніше його інженерним розумом і її смаком. Гості кивали, хтось витирав сльози, хтось підіймав келихи, я теж підняла свій, намагаючись не вирізнятися. А потім вона повернулася до мене. Деякі дівчата думають, що досить вийти заміж за успішного чоловіка, і все в них буде, сказала вона, дивлячись мені прямо в очі. Її голос був спокійним, але кожне слово било як молот. Але сім'я – це більше, ніж просто обручка на пальці. Це відповідальність, це здатність дати щось більше. Особливо, якщо ти не можеш навіть... Вона зробила паузу, ніби підбираючи слова, «виносити дитину». Зал завмер. Я відчула, як кров відхлинула від обличчя. Моя грудь стиснулася, ніби з мене витягли все повітря. Я хотіла встати, утекти, закричати, але ноги не слухалися.
Усе, що я могла, це сидіти і дивитися на неї, на цю жінку, яка щойно використала мій найбільший біль, щоб принизити мене перед усіма. Хтось нервово хихикнув, хтось впустив виделку, і дзвін металу об порцеляну розірвав тишу. Я бачила, як гості переглядаються, не знаючи, куди подіти очі. Дехто дивився на мене зі співчуттям, інші з цікавістю, ніби я була героїнею якогось реаліті-шоу. Максим напружився поруч. Я відчувала, як його рука стиснула мою під столом. Він відкрив рота, щоб щось сказати, і я знала, що він зараз вибухне. Але перш ніж він встиг, сталося те, чого ніхто не очікував. Ігор, його батько, встав. Ігор був людиною, яку рідко помічали на таких заходах. Високий, із широкими плечима і суворим обличчям, він завжди здавався мені людиною, яка воліє мовчати, щоб не створювати конфліктів. Я думала, що він просто погоджується з Людмилою, щоб зберегти мир у сім'ї. Але в той момент він виглядав інакше. Його очі горіли, а голос був твердим, як сталь. Він подивився на Людмилу і сказав так голосно, що луна рознеслася залом. «Ти щойно образила жінку, яка показала більше гідності, ніж ти за всі сорок років нашого шлюбу». Людмила зблідла, її рука з келихом затремтіла, і шампанське ледь не пролилося, гості затамували подих. Але Ігор не зупинився. Він повернувся до мене, і в його погляді була суміш жалю і рішучості. «Олено, – сказав він, – пробач за неї, ти заслуговуєш кращого. Ми всі це знаємо. Ти прийшла в нашу сім'ю з відкритим серцем, а вона зробила все, щоб ти відчувала себе чужою. Але ти сильніша, ніж вона коли-небудь буде». Я відчула, як сльози печуть очі. Ніхто з цієї сім'ї ніколи не казав мені нічого подібного. Я завжди була для них тією дівчиною, дружиною Максима, трофеєм. А тепер ця людина, яку я ледве знала, встала і захистила мене. Ігор зробив крок назад і подивився на всіх. «Я більше не братиму участі в спектаклі, де ти граєш королеву, Людмило», – сказав він. «Ти роками принижувала людей, щоб почуватися краще. Ти принижувала мене, нашого сина, а тепер Олену. З цим покінчено. Від сьогодні я живу окремо, документи на розлучення вже підписані», тиша була гробовою. Я бачила, як обличчя Людмили скривилося від шоку. Її губи тремтіли, але вона намагалася зберегти обличчя. «Ігорю, ти не можеш бути серйозним», – нарешті видавила вона. «Це ж наша річниця перед усіма цими людьми». Саме тому, відповів він холодно, справжня річниця – привід зрозуміти, що пора закінчити брехню. Я втомився вдавати, що наш шлюб – це щось більше, ніж твоя сцена. Я втомився від твоєї отрути. Я йду. Він повернувся і вийшов із зали. Двері грюкнули, і цей звук, здавалося, розірвав повітря. За секунду Максим встав, узяв мене за руку і сказав: «Ми теж ідемо». Я ледве встигла схопити сумочку, як ми опинилися на вулиці. Ми сиділи в машині, і я все ще не могла повірити в те, що сталося.
Максим мовчав, міцно стискаючи кермо, його суглоби побіліли від напруги. Я бачила, як тремтять його руки. «Ти знав?» – тихо запитала я. «Про те, що твій батько збирається піти». Він похитав головою. «Ні, але я не здивований. Він давно був іншим. Мама завжди все контролювала, його, мене, цей будинок. Вона будувала свою ідеальну картинку, і ми всі мали грати за її правилами. Думаю, він просто дійшов до межі». Ми поїхали додому. Тієї ночі я не могла заснути. Перед очима стояла Людмила, її зверхня усмішка, її слова, які різали як ніж. Але ще я думала про Ігоря, про те, як він встав і захистив мене, про те, як він дивився на мене, не зі співчуттям, а з повагою. Наступного дня Максим зателефонував батькові. Вони розмовляли більше години. Виявилося, Ігор уже кілька місяців планував розлучення. Він втомився від маніпуляцій Людмили, від її постійного бажання бути в центрі уваги, від того, як вона принижувала всіх, хто не відповідав її стандартам. Він розповів Максиму, що багато років відчував себе в'язнем у власному шлюбі. Людмила контролювала все – від того, як він одягається, до того, з ким він спілкується. Вона хотіла, щоб він був її ідеальним аксесуаром, як її порцелянові статуетки. Мій викидень і її жорстокі слова стали останньою краплею. Ігор сказав Максиму, що бачив, як я трималася після втрати. Він бачив, як я усміхалася на тій вечері попри біль. І він не міг дозволити Людмилі розтоптати мене. Він сказав, що ти нагадала йому, що означає бути сильним, сказав Максим, коли закінчив розмову. Він пишається тобою, Олено, і я теж. Я заплакала. Не від болю, а від полегшення. Вперше за довгий час я відчула, що мене бачать. Не як трофейну дружину, не як невдаху, яка не змогла виносити дитину, а як людину. Минув рік. Людмила залишилася сама. Її ідеальний маєток, який вона так любила показувати гостям, став порожнім. Більшість друзів відвернулися від неї після тієї сцени. Вони не могли пробачити їй жорстокості, а багато хто, як виявилося, і раніше терпів її лише з поваги до Ігоря. Родичі перестали телефонувати. Навіть її сестра, яка завжди була її союзницею, сказала, що Людмила перейшла всі межі. Максим спілкується з нею лише за необхідності, і навіть тоді розмови короткі і холодні. Він сказав мені, що не може пробачити їй того, що вона зробила зі мною. «Я завжди знав, що вона може бути різкою», – сказав він, «але я не думав, що вона здатна на таке». Я бачила, як йому боляче. Він любив свою матір, попри все, але її слова зруйнували щось між ними. Ігор переїхав у невеликий будинок біля озера за годину їзди від Києва. Він почав нове життя, ходить на риболовлю, читає книги, навіть записався на курси гончарства.
Він телефонує нам іноді, і я чую в його голосі легкість, якої раніше не було. Недавно він приїжджав до нас у гості і привіз вазу, яку сам зробив. Вона була нерівною, з тріщинкою збоку, але я поставила її на видне місце в вітальні. Ця ваза нагадувала мені, що недосконалість може бути красивою. Я все ще відновлююся, втрата дитини – це рана, яка не загоюється повністю. Іноді я прокидаюся вночі і кладу руку на живіт, ніби перевіряючи, чи там він. Іноді я бачу немовлят у парку чи чую дитячий сміх, і моє серце стискається. Але з Максимом ми стали ближчими. Ми ходимо до психолога, разом учимося справлятися з горем. Недавно ми почали говорити про те, щоб спробувати знову. Я боюся, боюся, що це станеться знову, боюся, що не впораюся. Але я знаю, що Максим буде зі мною, що б не сталося. Недавно ми з Максимом поїхали провідати Ігоря. Ми сиділи на веранді його будинку, пили лимонад і дивилися на захід над озером. Він розповів нам, як уперше за роки відчув себе вільним. «Я занадто довго жив для інших», – сказав він. «Я жив для Людмили, для її уявлень про те, яким має бути наше життя. Тепер я живу для себе. І знаєш, Олено, ти допомогла мені це зрозуміти». Я усміхнулася. Вперше за довгий час я відчула тепло в грудях, не просто полегшення, а надію. Я більше не сама. У мене є Максим, у мене є правда, і тепер повага тих, хто колись сумнівався. А Людмила? Вона зіткнулася з наслідками своїх слів. Її королівство зруйнувалося, і ніхто не прийшов на допомогу. Іноді я думаю про неї, та не з гнівом, а з жалем. Вона могла бути частиною нашої сім'ї, вона могла бути бабусею. Але вона обрала інший шлях, шлях, де її слова стали її долею. Моя історія не про помсту, це про те, як правда завжди виходить назовні, про те, як біль може зламати, але може й зробити сильнішим. І про те, що навіть у найтемніші моменти є люди, які встануть за тебе, як Ігор, як Максим, як я сама. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.